На Рівненщині у потрійній ДТП постраждала 8-місячна дитина. Сталося це 30 травня поблизу села Горбаків. Там водій шкільного автобуса зіштовхнувся з автомобілем «Шкода», а він за інерцією зіткнувся із «Рено». У результаті травмувалися четверо учасників автопригоди.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди потерпіло четверо осіб. Перше, це є військовослужбовець, 28 років, він сидів на задньому сидінні, дрімав в момент різкого гальмування, нога його попала під сидіння, він травмував правий колінний суглоб. Друга бригада в першу чергу оглянула восьмимісячну дитину. При огляді було діагностовано наявність невеличкої гематоми на лобі, ознаки закритої черепно-мозкової травми, струсу головного мозку. Маму теж обстежили, особливих травматичних ушкоджень не було, не виявлено. Дідусь, який перебував за кермом, він об кермо вдарився правим передпліччям, були виражені болі, але він мав виражений негативізм, від допомоги огляду категорично відмовився.